Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity, і давайте глянемо на ринок. Що у нас було минулого тижня, як у нас закрився тиждень і що можемо очікувати цього. Ціна доволі таки цікаво себе поводить, в тому плані, що у нас є по факту весь час боковик. Вже від липня вона в боковому русі, навіть більше. Так, від липня вона в боковому русі. Був тест rejection, отримали реакцію, зняття ліквідності і, можливо, зараз буде похід знову в цей боковий рух. Подивимось. По денці. В нас ось тут немає денних імбів, тобто немає таких проблемних зон, які могли би дати реакцію, наприклад, як було це ось тут. Тут такого немає. Тобто це може бути сприятливим фактором, що ціна полетить вгору. Відповідно, для долара мають бути негативні новини, щоб ціна полетіла вгору. Тобто долар буде по факту падати, а євро буде тоді рости. Але тут бачимо, що немає імбів. Тобто дорога тут плюс-мінус ще відкрита. Далі. Навіть на 4 годинці і то все рівно не дуже є багато проблемних зон. Тут маленький є 4 години імб, а тут все виглядає як компресія просто ліквідності. Що бачимо тут, у нас є по факту тест імбалансу ось цього. Є інвертація, тест імба, захід в нього, і що робить ціна? Тобто у нас по факту Азія тестанула все-таки цей імб, є зняття ліквідності, зверху є полка. Більше тут на 4 годинці такого немає, що відмітити. У нас по факту перша проблемна зона, перша ціль буде виступати даний хай. Якщо буде від нього реакція, то... А, до речі, ще ось тут є 4 години імб, не відмітив його. Якщо в нього буде реакція, не буде закріплення тілом, то лонги, можна сказати, ще почекають. Зараз поки що впирається ціна в 4 години імбаланс. І дивимося, що буде робити Лондон, коли відкриється. Ну, у нас Азія зняла ліквідність, інвертувала цей імбаланс. Далі Лондон, точніше Франкфурт, ось тут. Коли тільки відкрився, продовжив висхідний рух. Подивимося, що буде робити Лондон. Ну, поки що виглядає все максимально сприятливо в лонг, в шорт. Шорт, чесно кажучи, буде актуальний тоді, коли у нас буде закріплення під ось цим, це можна буде бути більш впевненим, що ціна повалить все-таки нижче. Коли закріпиться ось тут, знову ж таки, якщо закріпиться тілом, це, можливо, буде ще один захід в 4 годинку. Якщо буде просто тінню, то це може бути просто підчищання ліквідності. Що у нас по цьому? Що у нас по фунті? Схожа ситуація насправді. Ну, знизу є еквіли, вони ще висять від коли, вони ще також висять від липня. Є зняття ліквідності зверху. Є так само зараз підчищання знизу, тобто минулий тиждень підчистив.
І зараз ціна знаходиться в даному rejection, тобто в зоні, яка отримала реакцію. По дорозі в нас також немає якихось імбалансів, він є в нас аж ось тут зверху. Тобто аж ось тут зверху можемо, є проблемна зона, яка може дати реакцію. Єдине, що тут можна там відмітити цей ордерблок, але на фоні цієї всієї компресії ліквідності виглядає, ну, сприятливо для лонга. Так само, в принципі, як і по євро. Видалю ось цей rejection. У нас є ось тут 4 години імбаланс. Ну, глянемо, чи у нас ціна тестувала його. 319, 316. Так, у нас було тест на 3 пункти на цю 4 годинного імба. І по факту більше нічого тут такого немає. А тут є просто боковик. Я щось думаю, що, можливо, Лондон спуститься і все-таки в цей годинний імб нормально протестує. У нас тут було одне зняття ліквідності. Також Франкфурт підчистив ось тут лікву і по факту все. І бачимо, що у нас ціна заходить за рівень денного відкриття. Якщо буде, як Лондон закріпиться над рівнем денного відкриття, так само, як і ось тут, це буде гарно для того, щоб продовжити просто лонги. По факту все. Інвертація 4 годинки — це буде інвалідація лонгового настрою. Тут, якщо глянути, то ціна в АТХ, ціна в АТХ. І для того, щоб відкривати якісь угоди, треба, щоб вона, ну, прийшла нижче, хоча б от є 4 години імб, від нього попрацювали, і вже тоді можна було щось відкривати, приймати якісь торгові рішення. Поки що нічого. Також тут і теж така компресія виглядає, але де зараз золота нема компресії. Компресія, компресія, компресія. Тобто воно весь час зараз ходить таким ефектом піджаття. Зайде сюди, буде модель, будемо тоді заходити. GER. GER пробив АТХ. Знизу маємо тижневий імп. Повністю голенький, не тестований. Може до себе привернути ціну. Денка. В принципі, бачимо зараз, що у нас відбулася інвертація. І або від цього імбалансу можемо провалитися далі вниз, або не знаю, треба тоді дивитися, що буде. 4 години таймфрейм. Просто після такого падіння відбувається корекція, це в принципі нормально, адекватно. У нас тут є 4 години імп, вже бачимо, що преміум був тестований. Також є 4 години імп знизу. Ось тут утворився. Тобто це буде перша проблемна зона на дорозі похід нижче. Я думаю, це буде корекція сюди, і ми побачимо продовження походу в даний імп. Чи буде це глибокий, чи ні, не знаю. Подивимось. Ну, хотілося б ці екели зняти, і тоді вже можна сміло буде йти.
Інвалідація шорта — це повна інвертація цих двох імбів. Повна інвертація двох імбів, інвалідація лонга — це просто похід під 4 години імб, і тоді вже дорога набагато буде спокійніша до ось цього тижневого імбалансу. Такі думки. Всім бажаю гарного і профітного тижня.